Якщо ви любите вирізнятись, то зробити подарунок на Новий рік у вигляді оригінальної пляшки шампанського буде дуже доречно. Навчимо вас сьогодні декорувати пляшку. Нам для цього знадобиться новорічні прикраси, декоративні квіти, стрічка двох видів, креп-папір, пляшка шампанського або того напою, який ви захочете декорувати. На початку потрібно відміряти необхідний шматок паперу і відрізати його. Тим шматком паперу, який буде меншим за розмірами, потрібно буде огорнути верх пляшки. Для того, щоб задекорований верх тримався міцно, фіксуємо його клеєм. Тепер готуємо папір для декорування нижньої частини пляшки. Загортаємо верхні краї та повністю огортаємо пляшку і склеюємо краї. Низ не відрізаємо, обережно сформовуємо і заклеюємо. Верх пляшки прикрашаємо стрічкою, з якою робимо бант. Також до верха додаємо новорічний дощик і потроху промотуємо ним всю пляшку. Додаємо до нашої новорічної пляшки декоративні квіти. Робимо ще один бант за допомогою стрічок різних видів і чіпляємо до нього новорічні прикраси, які залишились. Далі приклеїмо його до декоративних квітів. У нас вийшла ось така новорічна декоративна пляшка з шампанським.